Привіт, друзі! Трішки відкладемо бізнес з дровами на потім, ще морози передають, то ще й встигнемо там, щоб болотом не бережкатися, а до свиней повертаємося. Закололи, завалили, поклали на бік ще одного кабанчика такого непоганого. Ну, цей був спокійніший, вийшов так гарно. Він як до цього готовився. Нелегко такі кабани колоти, я вам кажу по правді, що я й не буду більше до такого цього тримати. Той непоганий такий був, що сало м'ягесеньке, м'ягесеньке, що приїжджали із других сіл, ну так, хтось на ринку купив, ми виїхали, привіз там, посмакував сарафанне радіо, що розходиться, і телефонують, що там є таке, що сало залишилося. А в нас воно ніколи на базарі не йшло. Ну, з тих малих поросят завжди привозимо його додому. Ну, самі ж знаєте, перетоплюється на смалець, там шкварки. А тут раз дзвінок, сало є ще? Нема. На базарі розійшлося все, бо все не взяли. Там то, що відклали на копчення, вже замочили, верніше. То, що там залишили так, ну нащо, повну машину з цього сала возиш. І воно розійшлося прям все до шматка. Побачимо, яке тут буде сало, можливо, щось і зважимо. Да? Поважимо щось, якусь лопатку в клуб, питалися, ну, як скільки вага в таких, хто його важить.
Ну як же?
Так, щоб, ну, орієнтовно, коли сказав, що 320 кіло, 310.
10.
312, так, посередині візьмемо. 312 кіло, знаєш, 312 кіло. Ноги, як у бика, що у бика не кожного такі ноги є. Потрібно буде тут гарненько так лиш чик-чик. В мене одна страва, я її хочу давно, давно хотів спробувати, спробуємо. Спробую, а потім спробуємо. Да?
Так.
Поїхав.
Від суставу ви знаєте як? Це ж це ось така акуратніше.
От є ріжуть по суставах, а є рубають топором. Яка різниця?
Це зависить від хазяїна.
Від мене?
Ну да.
А чого ж ви мене не питали нічого?
Я і спочатку питав.
<laughs> Це ж залежить від мене. Ну а що від мене?
Той хоче більшу ножку, той хоче меншу по суставу.
Більшу ногу. Менше це більше по суставу, менше відрубується, да?
По суставу менша відрубується, да.
Так, пішов. Я бачу, що там клямка то вже давно жирна не була.
Ну.
Да. Жінка одна купила сала поза тої неділі, ото з того кабана. На другий день заміж вискочила. То сало ще таке, я не знаю, треба провірити, чи може лічебне, знаєте, кого там, <laughs> які питання.
Ну.
Шкурочка, писали, що не досмалюєш. Аж лопнуло, друзі, висмалюється. Ну, висмалюється, бо вишмалюється то трішки не то слово. Висмалюється прекрасно. Я так бачу, з такими поросятами, то скоро в нас ціна в районі на заправках на газ підніметься.
Були коментарі, що колись не лише соломою, а це що на хатах хати були криті, ну солома, правильно? Чи очеретом? Очерет. Навіть очеретом шмалили, ну газу не було, шмалили.
Жито, а ти були криті, це житні, по-моєму.
Житом, да?
Да.
І житом оце обкладали, отак його опалювали. Ну де, ні лампів не було, ні газу, лише керосин один. Да, салко гарне. Салко гарне. Хто хоче заміж вискочити в неділю, але вже що ви відео подивитесь у вівторок, а ми в неділю будемо продавати. <laughs> Ну, позвоніть, можливо, кусочок залишиться. <laughs> З задньої частини.
Я ось довирізаю.
<laughs> Без шкури, що було. Куди хвіст, бачу, понесли?
Який фіст?
Ну, хвіст відрізали, як ми кололи, і понесли кудись.
Ну, по традиції треба в кучу кинути, там, де було.
Що? Ну, бігом підіть заберіть, це нащо таке?
Чого?
<laughs> Не, менше, з менших треба брати. Це дуже велике.
Хто вам винен, що ви до такого догодували?
Що?
Ви ж до такого догодували, то що ж зменше?
А що Олена каже, диви, які в них очі гарні, дивись, які в них очі, хай ще побудуть, хай ще побудуть. А вони вже сьогодні цей вже й не відкривав. Він вже з закритими очима їв і спав, і ходив з закритими. Поменшало трохи поросят у селі різати, чи є?
Набагато.
Набагато поменшало. Вирізали вже, да?
Вирізали вже, да.
А ну ножиком такою проколі таке воно. Таке легенько. Да.
Ні, воно м'яке, я ще не бачу, що тут м'ягенький.
Да? Мягеньке, мягеньке, да?
Занесіть кусочок.
Які? Що заказувала?
Сусідці. А?
Заказувала?
Сусідці.
А цього?
Ну а як же ж?
Воно сало не їсть.
Як то буде їсти, якщо ви таке там наговорили, що тут що заміж вийти, то може вона.
Що? Щоб заміж вийшла?
Ну да.
Та може і краще одні жити.
А чого? А чого?
Ну, є в житті такі моменти, коли двох багато. О, я так довго не вистою.
Ну я ще трошки, ну то що зробив?
Можна трошки хуже.
Там вже ж куди ж кучі.
Ще зверху хліб, сіль покласти, сало знизу. За кращими українськими традиціями.
Ну. Тримай, тримай, тримай.
А ми не могли його просто навпіл перерізати.
Ну, могли.
А чого ж ми це не зробили?
Так ви ж цього ж не ж казали.
За кого?
Ну, за порося скільки років йому?
Я не пам'ятаю, що я записував, як воно пішло, воно, знаєте, одне время йде, воно поток пішов, та поросилась, та поросилась, ти вже пам'ятаєш, то продав, то полишилось.
Да. Тримайте.
І це кабани, які залишилися такі маленькі, знаєте, не товарні, щоб на продаж, а воно постійно залишається собі таке. Або з трьома ногами, або з одним вухом.
Записувати треба.
Записувати, але що ж воно? Може і десь і є записане, а хто вже ж знайде.
Ага.
Йдемося по вазі ошийок.
6 кіло.
А?
6?
Ладим? 7. 7300. Лопатка скільки кілограм?
12.
12?
14 700. Ну, з гачком.
А, 112.
Гачок десь 200 грам. Так, філейка. Скільки?
8.
8.
8 кіло.
Відро староване. 7600. 60, якщо бути точно. От.
Це вже ближче.
Тут, то це вже майже в центр. Клуб, вгадуємо. Бистро, бистро зльот.
22.
22? 19 500.
Всім привіт!
Колій свіжини поїв, взяв кусок м'яса і пішов додому. Трішки покажу вам по процесу. Доволі така гарна річ, так як багато вигодовлюють і було у багатьох були надії на свині, так як минулі роки розповідав і ще раз повторюся, що багато було зерна, ну більш-менш багато, не так багато, верніше, як ціни були низькі, тому всі пішли в свинарство. І зараз така справа, що з цими свиньми робити.
Пішов бум такий в селі на це м'ясо.
Да. Але, ну, це по всій Україні, це ж не те, що вона середньостатистично. Всі люди хочуть вижити і заробити якусь копійку. Які є шляхи, такі використовують. Це нормальне явище, нічого тут такого немає. Основне, що, друзі, так як нелегко реалізовувати це все м'ясо із тої кількості, яку колять, замовлення вже якесь прийшло, які колять на ринок, нелегко реалізовувати його там, тому краще і ціна, ви самі розумієте, що вона не відповідає зараз на даний момент ціні зерна. Хоч також ми вирощуємо зерно для себе і знаємо, що це за труд, і раді, що з якоїсь міри, що є така ціна, що аграрії хоч раз у 3 чи 4 роки трішки запасуться копійкою, оновлять якусь техніку, ну, пороблять певні справи. Але для свинарства це зависока ціна, або ціна м'яса на ринку занизька для такої ціни зерна. Це не тема для розмови, просто така думка. Тому потрібно краще, звісно, його перепускати через копчення, так як ціна збільшується продукту і трішки ви зможете виручити більшу копійку. Були запитання, Дмитро, ну, перед тими попередніми відео, що суть м'яса, наприклад, 150 гривень на ринку, а продається копчене 350 гривень. Ну, я вам скажу, що не потрібно так рахувати аж, тому що ще враховуйте немало важливий такий процент, як втрату вологи у самому м'ясі в процесі обробітку. Вона досягає, ну, підчеревина там свої питання, свій процент, м'ясо свій процент, ковбаса свій процент, у колагеновій оболонці там трішки менший процент, але, ну, є певні такі питання.
Враховуйте цей момент, він сягає до 20% у м'ясі. Тобто це вже віднімайте від того, плюс робота, плюс певні затрати на спеції, матеріали, електроенергія, ну от такі всі речі, які там агрегати різні, які також собі вартість їх амортизацію потрібно перекладати на такі речі, хоч ними і зручніше робити, і сказалося би, ти взяв його для себе, чому ти перекладаєш його туди.
На ті самі спеції, матеріали, так.
Ну такі шляхи, що це все потрібно враховувати. Тому, на мою думку, якщо взяти оці всі затрачені моменти, то це, ну так, можна сказати, що трішки за, ну, як хочеться завжди, за людьми. Що трішки зависока ціна, але все ж таки враховувати потрібно певні затрати, які йдуть, ті самі недоспані ночі, ту саму годівлю і то саме це.
Так.
І в цілому не будемо, коротше, про сумне. Погляньте на цю почеревину.
Кабанчик був на славу, да?
Це хлопчик капець просто. Ну просто капець. Молодець, що гарно їв і гарно ріс. Друзі, трішки по процесові. Що робимо, з чим зіштовхуємося і як, я думаю, буде цікаво. Так, трішки по розмовному, тому що ці всі відео є на каналі в нас, що ми робимо і почеревину, і бочок. Але тут такий момент, що рідко де можна побачити,
Да, отаке масивне.
чи сказати такого кабана, ну в даному випадку вже лише частини від кабана. Підчеревина, друзі, що буде потрібно, це очистити. Шматок, як бачимо, ребер звідси. Відрізаємо гарний шматочок такий, який можна закоптити. Це у нас іде до пупця, це йде до хребта. Відрізаємо оцей жир.
Це все буде смалець, шкварки смачні дуже. Ми їх перемелюємо, щоб можна було так і на хліб намастити.
І при замовленні інколи, ну практично всім попадається у подарунок гарний смалець з гарного кабана.
Так.
Вірніше, смачний смалець з гарного кабана. Так як вона висока, гарна така підчеревина, то роблю трішечки вужчі шматки, щоб вона добре промаринувалася. Бочок, ну це взагалі гігантела. Зараз побачимо, що тут вийде, що буде потрібно відділити ребра від бочка. Зачищаємо від жиру так, щоб був такий баланс між салом і самим м'ясом. Також окультуруємо, робимо рівні краї і формуємо також. Так як він високий, то трішки вужчі роблю, щоб краще промаринувався. Гарний клуб, є з чого взяти.
Клуб, да.
І звідти дивишся, можна звідти підійти. Ну, з будь-якої сторони, саме перше це обрізаємо жир.
Да, розгулятися є, де.
Вирізаємо одну кістку і другу. Що буде потрібно, це вирізати самі такі гарні шматки на маринування. Це По з'єднаннях, отут йдуть такі прошарки пльовисті, розрізаємо його на шматки. Такі частини зарівнюються. Філеєчка, друзі, не мала. Обрізаємо її від жиру. І також до м'яса у маринування. Шиїк, друзі, також таки формуємо квадратні, можна сказати. Ну, квадратні його просто іначе ж не поріжеш, але коли після того, як воно змаринується, він стане такий циліндричної форми, скажімо так. І звісно ж, ковбаска, друзі, як без неї. Я вам скажу по правді, це вже третя порція по 8 кілограм, сумарно 24. Ну, звісно, це швидко час пролітає, коли отак коротко все знято, поетапно, а займається вже практично в районі 6-7 годин. Тобто непогано так іде. Коли приходив час вже до самої ковбаски, то, знаєте, вже піджатий такий добре, що ти згадаєш, що зараз тобі потрібно ще вимішувати аж до білих волокон, іначе вона не вийде, не буде такої консистенції, не буде такої в'язкості. Ну, за допомогою такого кухонного обладнання це робити набагато легше. І спеції. Спеції пахнуть, манять і дурманять.
І дурманять.
Просто прекрасні спеції. Зараз додаємо сюди. В принципі, є ці відео на каналі, де ви можете перейти і поглянути рецепти, що домішуємо, що до чого. Ну, можливо, так скажемо. Кілограм м'яса додаємо 9 грам солі, 4,5 грама нітритної, 4,5 грама звичайної кухонної, 3,3 грама чорного перцю і 2,5 грама часнику. Це на кілограм. Плюс додається 35 грам води, холодної крижаної води. Все це висипаємо сюди,
Часник сушений.
сушене, і виливаємо сюди воду. Лише раз, лише два і лише три. Друга швидкість, можна скидати рукавички, трішки піти вже відпочити, тому що десь 10-12 хвилин буде розмішувати. До появи білих ниток пішов, поки попив кави, 10 хвилин і воно розмішало. Це третя порція, повірте мені, після третього 3 по 8, після третього разу, то після другого вже важкувато би було б, якби і не до кави. А тут спокійно і тихо собі працюєш. Аромати стоять неперевершені, не передати. Якщо хочете дізнатися, як вони пахнуть, замовте, переходьте в опис під відео, замовляйте там, де ми замовляємо, на сайті Аромат дерева, різноманітна кількість приправ, щепа, все, що стосується ковбас, м'ясних виробів, ну, в таких в широких рамках.
Приправи, набори, сітки, оболонки, тобто все-все-все, що вам потрібно для ковбас, для м'ясних виробів, там можна знайти.
В описі під відео залишимо посилання, переходьте і замовляйте. Ну, друзі, а ми це ставимо все зараз маринуватися І прийде час, і буде це все по черзі коптитися. Так, друзі, ранок, спалося недовго, ну доволі, як би сказати, плотно. Ласточка завелась без питань, хоч морозяка стоїть приблизно 15 градусів мінус. Пічка вирішила сьогодні, як назло, залишитись вдома. Стікла замерзші, поставив обогрівателю всередину салону. Зараз хоч трішки, можливо, відтають вони. І поїдемо на ринок, побачимо, що там торгуємо, що до чого. У нас традиція в селі чим пораньше їхати на ринок, щоб зайняти то саме золоте місце, до якого підходять <laughs> покупці. Поїхали. Помаленьку будемо торгувати. І щоб не знати, який день з цим процесом, ну, це такий тривалий процес, що не все так швидко робиться. Якщо рахувати, це перший день, ну там півдня забій, наприклад, ну, все рівно потрібно підготуватись до того, як колі прийде, після того помити, ну, всі такі речі, щоб пробрати. Ну, рахуємо півдня, другий день, ну, півтора дня, потім десь сутки, півтора суток ніхто не лізе взагалі до м'яса, воно стоїть, остигає, тому що починати працювати можна з свининою після того, як пройде 24 години, ну, можна там і більше, і двоє, і троє суток, навпаки, ще буде краще. Другий день роботи самої – це маринування. Третій день у нас ринок, четвертий день розпочинається копчення, п'ятий день сьогодні продовження копчення, <laughs> вже ковбаси. І завтра шостий день, ну рахувати 5,5 днів відбуваються оці процеси. Вчора коптили, то вже закінчили о 2:30, закінчили, що такий процес.
Так,
Зараз холодно, трішки це триває, розумієте, коли літом тепло, воно швидше, там в районі 5 годин.
так довго.
Зараз цей процес досягає до 10 годин копчення. Це тобто одне завантаження, ну принаймні в мене так виходить. Значить, друзі, ковбаска. І після цього всього я вам скажу, добре, що є таке кухонне обладнання, воно набагато полегшує цю роботу. Хоч робота, ну, по важкості відповідна до цієї роботи, я там не кажу, є різне, як завжди. Але завжди приємно і легше працювати з обладнанням, з якісним обладнанням, з таким масивним. У нас був шприц на 3 кілограма, чи 3 літри вони рахуються, як правильно.
3 кілограми. 3 літри, так.
Трьохлітровий колба сама, ну там таке, 3 ковбасянки і потрібно заповнювати. А тут уже заповнив і таким чином лише відбувається процес.
Набагато швидше, зручніше. Писали ви також, що Дмитро трішки невдалу модель вибрав, що там незручно мити. Незручно мити?
Ні, нормально.
Нормально.
Да, нема там ніяких таких, да, серйозного нічого немає.
Аж таких моментів, да?
Да. Все знімається, все, ну, розкручується, монтується легко, там нема нічого складного.
Є питання, що він трішки такий високоватий для заповнення.
Ну,
Є різні, друзі, є різні, ви собі обирайте, які вам потрібно. А вибрати ви зможете, перейшовши в описі під відео, там, де ми обирали обладнання, що фаршиміш, що шприц, що м'ясорубку, що ще дивимося щось собі, ну, щоб легше було цих процесів, тому що з ними, з таким обладнанням набагато легше працювати.
звичайно.
І якісніше, скажімо так, що можете вибрати, в описі під відео залишимо посилання на сайт, інтернет-магазин кітчен-лайф, де безліч є обладнання для ваших як звичайних кухонь, для господинь, так і для тих людей, які хочуть відкрити певну якесь виробництво, певні якісь процеси. Тому що без нього зробити це набагато важче.
Можливо, але важче, так.
Да, скажімо так. А обирати ви різні моделі можете. Є й нижчі, є різний літраж. Бачу, там педальку нажимаєте, воно саме.
Так, є.
Круто. Можливо, тут якийсь моторчик так придумати, знаєш. 220. Ні, нічого переробляти не буде. Приїхали. Накладаємо сюди так кишечок, штук 10. І процес отак відбувається.
Воно довге.
Да, а на педальці, коли оце працюєш, то один може.
Ну, то вже як автоматичне, да, таке.
Да, дві руки, да, дві руки вільних.
Ну да.
А тут трішки що. Так, да.
Потрібна допомога.
І ще одне, це я мав зробити і так вже в процесі, бачите, що вилетіло з голови. Ще одне, що тут, як і в тому шприцові, були такі речі, що прикріплюють до столу.
А, так.
Отут також буде потрібно взяти якісь або струбцини такі оці сучасні, які швидко зажимаються, і лише коц-коц прижати, тому що висота його є. І трішки, як би сказати, коли він вже стає менше тут вагою, ну хоч вага у нього <laughs> така, повірте, 16 кілограм, то трішки якби таке є, да, що так воно відбувається.
Так, є. Шаг такий, да?
То тут така дрібниця, але якби для зручності можна було б так зробити.
Для зручності можна покращити так.
Ну це таке елементарне. Заповнює прекрасно, повненько. І ковбасянки, друзі, як будете, чи хто розпочинає, ми також вже на другий раз будемо пробувати. Погляньте.
Ну, взагалі тримає кільцем, набиває прекрасно. Ковбасянки, хто буде брати, то радимо спробувати. Візьміть так, де будете замовляти, візьміть трішки різних діаметрів, спробуйте, який ваш.
Яка підходить.
Ну, ми вже плануємо, це в нас іде 38-й, 35-й, 36-й, а плануємо взяти 45-й, так?
36-й, да. Ну, 38, 38, 45 там, здається, така, да.
45-й діаметр, такий більший, щоб вона була грубша, вона така більш кусок узяв, ті взяв.
Груба така.
Ковбаска вже в коптильні, друзі, погляньте на цей колір. Погляньте. Красота. Процес сушки відбувається. Температура всередині продукту 40 градусів. Зараз якраз буду пускати вже дим. Процес сушки відбувається. Гарна, червона, добре просушена. Ну, зараз якраз потрібно дим пускати тоді, коли вже чітко висохла сама ковбаса, тоді добре чіпляється дим. По ринкові, друзі, не знімали, не показували, так як самі розумієте, що ну, ти ж не будеш казати кожній людині, там, що обережна камера чи табличку якусь ставити. Ніхто не підійде, потім ще й не купить нічого. Середній був ринок, сказати, що сильно добрий – ні, сказати, що поганий – ні. Щоб ви розуміли, 3,5 поросятки було на ринку. Населення приблизно колись рахувалося десь 2000 людей. Мороз повпливав доволі непогано, багато людей не вийшло. Із такого поросятки можна вторгувати на ринкові 6200 гривень. Така ситуація. Менше потрібно годувати по 130, по 140, хто з такими поросятами заходиться. Один момент це оце, що чому і перейшли ми на копчення, чому оце все, тому що зрозуміло, що тут можна трішки більше, як би сказати, заробити, тому що самі розумієте, що кінцевий результат – це той дохід, який ти отримуєш. Якщо ти не отримаєш смисл тоді з того всього весілля, нащо туди йти, якщо не мав що одягнутися. Так само і тут потрібно виходити із цих шляхів, потрібно шукати виходи із цих моментів таких, потрібно розмірковувати, дивитися, планувати і якщо вже упрягся в таку річ, то доводити її до логічного завершення. Звісно, що кожен повинен також і свої сили розподілити і, ну, знати, що може і що до чого. Показали таке, мені здається, нормальне від забою до певних процесів, ринок. Ну, хотілося б більше зняти, по-чесному. Хотілося десь там камеру так покласти. Потрібно буде це вирізати, бо буду стояти на раз, подумаю, що там десь камера стоїть і не підійду. Ну, не можна такі речі робити, потрібно попереджувати. Хотілося ринка більше зняти, гарні, приємні люди, от такі всі моменти, розмови ці між продавцями, все дружно, все от такі, знаєте, от такий нормальний, класний, ну, такий Звичайні нормальні люди, як би сказати. І по розмові, і продавець, покупець торгуються, такі певні цікаві моменти, друзі. Такі справи, таке відео. Дегустацію не будемо показувати, набивати вам, <laughs> щоб як завжди було сьогодні, пропустимо. В цілому, я думаю, непогано. Не було б гірше, а краще ми спробуємо зробити самі для себе. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.